Якісне паливо з Європи, орієнтований на водіїв сервіс та суттєво нижчі ціни. На Волині запрацювала нова мережа А З С «EGO». Дві заправні станції вже працюють у місті Ківерці на вулиці Комунальній та у селі Воля-Любитівська на трасі Луцьк-Ковель. Нова мережа А З С співпрацює із постачальниками з країн Європейського Союзу, тому на А З С постачається лише якісне і сертифіковане пальне, дизпаливо та бензин А дев'яносто п'ять.
Наша компанія заснована сім місяців тому. За цей короткий проміжок часу ми створили дві А З С «EGO». Одна в Ківерцях, друга в Волі Любитівській. Ну, в цей важкий час ми зробили впевнений крок. Перш за все, ми створюємо робочі місця, завозячи якісний продукт з Європи, це євро диспаливо і євро А дев'яносто п'ять бензин. Допомагаємо Збройним силам України, співпрацюємо з державними і приватними підприємствами по оптовому відпуску пального. Ну і ми на даний час не зупиняємося.
Директор Волинської нафтової групи Ігор Пахульчук розповідає, окрім хорошого сервісу та пального, їхня компанія створила чимало робочих місць. Чимало роботи по облаштуванню заправки було у Волі Любитівській. В результаті вдалося зробити усе, щоб клієнти були задоволені сервісом.
Даний об'єкт був досить занедбаний, дикі зарослі були, багато сміття і так далі. Ми своїми зусиллями і за допомогою ще територіальної громади Колодяжного навели тут порядки, окультурили, зробили по своєму баченню і маркетинговому плану свій варіант. Ну, щоб створити всі зручності для клієнта і в тому ж, щоб було максимум задоволення клієнта.
Крім якісного пального за конкурентними цінами на А З С є усе необхідне для водіїв та покупців – від смачної кави та хот-догів до снеків та навіть брендованих рамок під номерні знаки.
У нас ще є хот-доги, які ми виготовляємо. У нас ще є круасани з шоколадом, з карамеллю, є трикутнички з м'ясом. У нас дуже є смачна кава, айріш віскі, дуже хороші відгуки від бензину. Ми маємо вже своїх постійних клієнтів, є диспаливо теж дуже гарної якості і теж маємо вже своїх постійних клієнтів, і наш дуже гарна ціна. Запрошуємо вас на Его.
У найближчій перспективі планується запровадження на А З С комплексних обідів для водіїв, що особливо актуально для далекобійників та гостей. Нині минуло два місяці від початку відкриття, а у новоствореної мережі уже є постійні клієнти та хороші відгуки. Щодня сотні водіїв обирають мережу А З С «EGO».
Вигодно, от сюди по дорозі, да і нормально, якраз попутно. Кава смачна, хот-доги теж смачні.
Сама краща заправка, хороші ціни, смачна кава, вічливий персонал.
Рекомендую, приїжджайте, заправляйтеся.
У планах А З С «EGO» розширювати мережу по всій Волині та Україні. Тут кожен знайде усе необхідне: хороше паливо за приємними цінами, якісне обслуговування, випічку та напої, а також паркомісце.